Перебуваєте ви в аудиторії зараз. Чи переглядаєте цей виступ в інший час? Ви є учасником екосистеми цифрових авторських прав? Неважливо, митець, ви технічний спеціаліст, юрист або любитель, авторське право безпосередньо впливає на ваше життя. Управління правами більше не є просто питанням володіння. Це складне переплетіння відносин і найважливіша частина нашого культурного середовища. Ютуб ґрунтовно підходить до прав власників контенту. Але щоб дати їм вибір щодо того, що вони можуть зробити з копіями, композиціями та іншим, ми маємо встановити, що завантажений матеріал захищений авторським правом. Давайте поглянемо на відео, щоб подивитися, як це працює. Два роки тому співак Кріс Браун опублікував офіційне відео для свого сингла Лафореве. Шанувальниця побачила його по телевізору, записала на камеру і завантажила на Ютуб оскільки Sony Music зареєструвала відео кріса Брауна в нашій системі ідентифікації контенту, упродовж секунди після завантаження відео копія була ідентифікована, даючи соні вибір, що робити далі. Але як ми виявили, що відео користувача копія усе починається з того, що власник надає свій контент для нашої бази даних разом з політикою використання, яка вказує, що робити при виявленні співпадінь. Ми порівнюємо кожне завантаження з файлами у нашій базі даних. Ця теплова карта показує, як працює мозок системи. Тут помітно, як оригінальний файл у реєстрі порівнюється з матеріалами користувачів. Система постійно порівнює одне з іншим, щоб перевірити, чи є збіги. Це означає, що ми можемо визначити збіг навіть, якщо копія є лише частиною оригінального файлу, програється в уповільненому темпі і має гіршу якість звуку та відео. Ми робимо це кожного разу, коли відео завантажується на Ютуб. А це більше 20 годин відео кожну хвилину. Якщо ми знаходимо співпадіння, ми застосовуємо політику, яку встановив власник. Масштаб і швидкість цієї системи по справжньому захоплюють подих. Мова йде не про декілька відео. Ми говоримо про більше ніж 100 років відеоматеріалів кожний день. Окрім перевірок нових завантажених файлів. Ми постійно перевіряємо раніше завантажений контент і ми порівнюємо ці 100 років відео з мільйонами файлів нашої бази даних. Це так, якби 36 тисяч людей почали дивитися на 36 тисяч моніторів цілодобово без перерви на обід. То що ж ми робимо при виявленні співпадіння? Більшість власників не перешкоджають копіюванню, а дозволяють публікацію копії. А потім вони отримують вигоду у рекламі і продажах. Пам'ятаєте відео кріса Брауна Forever"? Після короткого піку? Воно перестало бути у топі, і здавалося, що це кінець його історії. Але минулого року одна молода пара побралася. Ось їхнє весільне відео. Можливо, ви його бачили. Що вражає, якщо весільна процесія була такою веселою, ви можете уявити наскільки веселим було святкування? Тобто, хто ці люди? Я б з задоволенням пішла б на це весілля. Це коротке весільне відео переглянули 40 мільйонів людей. І фірма Sony, замість заборони, дозволила завантажити це відео. Вони розмістили там рекламне посилання і зв'язали його з iTunes. І от композиція, якій 18 місяців, повертається на четверте місце у списку популярних пісень iTunes. Тобто Соні отримує прибуток з обох боків. щасливе подружжя Джил і Кевін повернулись із весільної подорожі і дізналися, що їх відео стало дуже популярним. Їх стали запрошувати на ток-шоу, і вони це використали. Відео вдалося зібрати 26 тисяч доларів пожертвувань на боротьбу з насиллям у сім'ї. А весільний танок Джей Кей став таким популярним, що канал NBC спародіював його у фіналі серіалу Офіс що говорить про те, що утворилася справжня екосистема культури. Зараз не лише любителі можуть користуватися напрацюваннями великих студії, але іноді й великі студії запозичують. Забезпечуючи свободу вибору, ми створюємо відкриті можливості, і для цих змін знадобилось лише забезпечити можливість обирати шляхом визначення прав. Чому ж ніхто не вирішив цю проблему раніше? Тому що це велике завдання, складне і брудне. Нарідкість, коли у одного відео декілька рівноправних власників. Це музичні лейбли, декілька виконавців одного твору. Усе це залежить від країни. багато випадків, коли композиція створена із декількох творів. Нам доводиться працювати з декількома претендентами на права на одне відео. Система ідентифікації контенту YouTube здатна розібратися з усіма випадками, але вона працює тільки за участі власників прав. Якщо у вас є контент, який інші завантажують на YouTube, вам необхідно зареєструвати його, після чого ви зможете обрати варіант використання вашого контенту треба добре подумати над політикою використання яку ви додаєте через просту заборону ви втратите утворення нових творчих форм нової аудиторії нових каналів розповсюдження і нових потоків грошових коштів і мова йде не тільки про долари сприйняття тільки подивіться на всі радощі які були розповсюджені завдяки передовому управлінню авторськими правами і я думаю ми всі можемо погодитися що радість це ідея яка повинна поширюватись дякую